Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні хочу подивитися розклад. Ну, на різні теми політичні. Політичні теми, зміна влади в Україні, майбутнє України, що чекає Україну на фронті, чи отримає Україна підтримку. А ви підпишіться, поставте лайки, вподобайки, не забувайтеся написати коментарі, а хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. І так, подивимося коротко. Дуже не буду розтягувати, тому що велике відео робиш. Не дуже хочуть повністю відео дивитися. То часу немає, то аби. Так, ну дивимося, коротше. Зміна влади в Україні. Чи буде зміна влади України в Україні до кінця року? Чи буде вла... зміна влади в Україні до кінця року? Чи буде зміна влади в Україні до кінця року? Ну, дивіться, вже дуже працюється над цим. Прям дуже працюється. Карта праці йде, це те, що постійно, постійно, постійно щось робиться. Не так, що, знаєте, сьогодні робиться, завтра ні. Вже дають якісь указання, настанови. Карта тройки роботи випадає, роботи. І ця карта каже, добре виконана робота. Добре виконана робота. Хтось працює над цим. Ну, я думаю, ви розумієте, хто працює над цим. Бо тут якась вежа стоїть. Лицар мечів. Каже, якась проходить інформація, дають настанови, настанови для України. От королева монет це випала. Україна, цвітуща, процвітаюча наша Україна, яку от якось зараз товчуть з усіх сторін, я б так сказав. Лицар мечів дають настанови, чи буде влада змінюватися в цьому році в Україні, чи буде зміна влади в Україні. Ну, ви знаєте, карта випадає, шанс є, пропозиція є, все стоїть на чаші вісов, все буде зависити від зміна влади, буде зависити від ситуації. От я не скажу вам. От я до цього робив розклад і казав, десь у листопаді місяці повинна бути зміна влади і повинні поміняти президента. От президент повинен помінятися, стати новий президент. І потім так випадає хороша тенденція для розвитку. Але тут випадає, дивіться, дуже велика праця, є шанс, робота, щось, ну, от пропонується, і тут карта пропонується, даються якісь нові ідеї і для того, щоб щось поміняти. Тому що шістерка монет приймається, все стоїть на чаші вісов, віддається, приймається, ну от розговор за це йде. Лицар мечів каже, що йде, йде якась інформація постійно, і знаєте, як, ну, даже погрози ще якісь ідуть. Погрози йдуть для змін.
Ну, не тут карта випадає ухода. Угода. Але от такої, як такової я зміни не бачу. От вісімка кубків, да, це уход, спалення мостів. Ну так кажеться ще. Іду і зжигаю за собою мости. Ну, ще можна так по цій карті сказати, тому що ця карта теж води, містка і так далі. Але по п'ятірки мечів можна сказати, що це е, все зависить від полі бою, по чогось так. Можливо, від розвитку ситуації на полях бою, на полях сраження, можна так сказати. Можливо, якась гілка влади буде змінена тут, тому що тут праця дуже хороша йде. А от чисто самого президента, ну, я чомусь не бачу. От я бачив тоді, точно йшло мені, буде зміна президента. Але ж ви розумієте, карта тільки показує е, кращий розвиток подій. А люди його міняють. І міняються обставини, і все міняється. Ну добре, ще раз подивимося, запитаємо. Зміна влади буде, президент поміняється? Вже так напряму спитаю, президент буде поміняний в цьому році? Зміна президента буде в цьому році? Ну, перспективи є. Король. Плани є. Перспективи, плани йдуть. Плани на зміну. Ідуть плани. Тут, так як по імператриці, показує, що може бути зміна влади і може бути жінка. От так. Може бути жінка, а ще випадає на низу колоди імператор, це великий захист. Але ще імператриця не просто жінка буде президентом, але це ще й великий розвиток показує. Буде якийсь договор, щось може зміниться в другій ситуації, що не буде зміни, але щось вирішиться. Король мечів, карта каже, що е, є якісь перспективи на майбутнє і досягнення великих результатів. Продуманість, впевненість, сила, ось випадає, ну, як, знаєте, як енергія, і розвиток України. Можливо, щось зміниться. Ще у нас є час до кінця нового року і може багато чого змінитися. Так. Ну, майбутнє України я бачу процвітаючим. Буде процвітаючим, зміна буде і щось зміниться, тому що випала імператриця, це процвітання. Тобто буде, буде лад якийсь, на краще йде. Хоча на даний час дуже обстановка не дуже важна. На сьогоднішній день прорив фронту, я чув, є в Донецькій області. Не дуже, я б сказав, така втішна. Але все міняється. Сьогодні не втішна, а завтра втішна.
Що чекає Україну на фронті? Давайте подивимося, що чекає Україну на фронті. Якраз і подивимося. Тому що сьогодні ситуація зовсім не втішна. А от подивимося найближчий час, що чекає Україну на фронті. Подивимося з сьогоднішнього дня. Навести порядок. Робота дуже велика, праця велика, успіх є і перспектива на майбутнє. Дивіться, карти випали такі прямо шикарні, я б сказав. Ієрофант – це наведення порядку. Уже пора навести порядок. Тройка монет – це велика робота і навіть похвала. Ви добре працюєте. І вісімка монет – безупинна праця. Це виготовлення озброєння. По тройки монет теж можуть дати озброєння. Ну тут карта більше як випадає, як навести порядок і сильна праця. Всі працюють. По королеві кубку це е, карта, даже, знаєте, якогось успіху. Позитивна карта. Людина отримує позитив, значить це добре. По королю мечів, е, король мечів каже, що я даю перспективу на майбутнє, але це ще, знаєте, даю перспективу даже на наступ і на великий захист. Так що тут зі сторони України і внизу, дивіться, ще карта показує помірність. Ситуація стабілізується. От оці прориви зараз закончаться. Стабілізація, ну, можливо, воно закінчиться і договорним путем, тому що по королеві кубків це карта договоренності. Того, що, е, от бачите, тут війна, тут робимо боєприпаси невпинно, двадцять чотири часа в сутки. Працюємо і виготовляємо. А по королеві кубків це як договоренність. Ми домовляємося без всяких хлопот. Полюбовно, як кажуть, без всяких войн. Але король мечів каже великий захист і ще правильні рішення. Сила, я б ще сказав, знаєте, як з холодком. Я даю перспективу на майбутнє і ситуацію вирівнюю. Вирівнюю ситуацію. А що саме, от саме, саме прям на теперішній час на фронті? Прямо на сьогоднішній день, на завтрашній день, що на фронті? Зірка. Обмеження, навіть як нібито окупація в якихось районах іде. Зірка. Але так, знаєте, от не швидкість. Даю надію на окупацію.
І паж мечів, загострення, наступ. Наступ, даже прорив. Туз мечів. Немає, тут по цій карті ще е, немає рівних. От йдемо і все на своєму путі змітаємо. Ну, фронт, я так скажу, тут не дуже в гарному состоянні, як показує по фронті. Тут мечі, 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 і ще й колісниця — це воєнна карта, яка дає, от, підказує, що от якийсь прорив. Це карта наступу такого, знаєте, переходу. І паж жезлов. Це може бути якесь нове озброєння. Таке, що ним не пользувалися ще. От, як знаєте, якісь питання. Пробують щось нове. І тут ще карта інформації. Але це все вирівняється. А, тут теж новітнє, блацать. Теж новітнє. Риск. Пробуємо щось нове. Рискуємо. А на протязі тижня стабілізація е, трошки вирівняється, стабілізується фронт на протязі тижня, хоча б буде якісь результати стабільності. Да, на протязі тижня вже тут уже і пауза падає, успіх. На протязі тижня повинно трошки все стабілізуватися. Якось так воно зараз сильно, сильно пішов прорив, але потихеньку воно вирівняється. Сили будуть, підкріплення якесь буде і так далі. Ну, давайте подивимося, чи отримає Україна підтримку. Чи отримає Україна підтримку? Ну, давайте пентаклі. Показуйте. Отримає Україна підтримку. Або колісниця. Чи отримає Україна підтримку? Затягувати буде. Отримує. Імператриця випадає. Але дивіться, вони так навіть і подумають, і задумуються, але тут карта випадає, знаєте, як ми то даємо, то не даємо. То задню здамо, то передню. Знаєте, скоростяк переключають туди-сюди. Да, дадуть підтримку, тому що тут імператор випадає для захисту, а тут імператриця випадає. Захист буде, дадуть. Але вони сповільнюють це все. Двійка жезлів. Двійка жезлів. Це карта стагнації. І коли от е, ще карта определення, куди дать, куди більше дать, куди менше дать. І це все затягує. Помірність, помірність теж так само. Це не швидкість, це не колісниця, те, що постійний рух, рух, рух іде. А от знаєте, якось не швидко, потрошки, потрошки.
Ну, затягування йде, затягування. Але говорять багато, інформації багато дають. Туз мечів випадає, тут інформації багато, всього іде прям з усіх сторін. От така, знаєте, як інформаційна якась боротьба, а не е, та, що у нас твориться, що людей вбивають і дома руйнують, і от е, прориви, і землю забирають, а от більше, як їм більше інформаційної потрібно війни, а не. Але от туз мечів — це захист, буде захист. І по місяцю, да? По місяцю тут вибор, тайни, є якісь тайні плани і дають якось так, щоб, я так скажу, щоб захист був. Але мало дають, мало. Паж мечів — це мало. Мало. І ще, знаєте, по місяцю можна сказати, от ми то даємо, то не даємо. Тут рак в болоті сидить, нічого не хочемо міняти. І ще він каже, я то здаю задню, то іду, вилазю, то вилазю, то здаю задню. От так, знаєте, сьогодні дам, завтра не дам, отак випадає. Ну, от, от так дають. Але давати будуть все одно. Імператриця і імператор — це сильні карти, по яких, по яких будуть давати. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки. Підписуємося, не забуваємо підписуватися, ставте коментарі, діліться цим розкладом.